Кожен турист стикався з проблемою роумінгу: знайти місцеву сім-карту, постояти в чергах та підключити нову після прибуття, або заздалегідь замовити роумінг у свого оператора та переплатити. Але з появою eSIM ці складнощі залишилися в минулому. eSIM – це передплачена віртуальна сім-картка з мобільним інтернетом від місцевих операторів. Підключається швидко та легко. Паспорт не потрібен. Достатньо просто відсканувати Q R-код. Для тих, хто подорожує часто чи надовго, є eSIM на місяць чи навіть на рік. А для тих, хто подорожує в декілька країн одночасно, можна підключити eSIM, які покривають цілі регіони. Тарифи Zadarma включають більш ніж тридцять, шістдесят та навіть сто країн. Для початку переконайтеся, що ваш телефон підтримує технологію eSIM. Далі виберіть країну або регіон на сайті zadarma крапка ком. Натисніть «Підключити тариф», зареєструйтесь та відскануйте Q R-код. Активуйте eSIM після прибуття, або якщо ваша країна входить у тариф, активуйте вдома. Попрощайтеся з високими цінами на роумінг та насолоджуйтесь мобільним інтернетом із eSIM від Zadarma.